А що там по фрезам? Фрези всі купили собі на трактора. Є метр п'ятдесят Д Т З. Отакі от. Готові до відправки. Метр сорок є. Вот. Самі популярні розміри поки що є в наявності. Метр сорок, метр п'ятдесят, очікується метр шістдесят. Нові будуть фрези також від Кентавра, метр, від метр, метр двадцять п'ять, метр сорок, метр п'ятдесят і метр шістдесят. Ну, тобто самі популярні розміри, буде ще асортимент. Оранжеві, зелені кентаври. Ну а зараз є всім відомі Д Т З. один і чотири, один і чотири плюс. До них на, е, зараз ще акція до кінця жовтня по тридцять тисяч гривень. Такі фрези в комплекті з карданом. один і чотири, один і чотири плюс. Є метр п'ятдесят, метр двадцять п'ять. Очікується ось з дня на день ще метр шістдесят усилені вроді би. Тому кому потрібні фрези, не гаємо часу, замовляємо, поки ще є в наявності. Е, номер телефона внизу під відео, на відео. Наш сайт Mechanikus крапка com крапка ua, там завжди актуальні ціни. Ціна може змінюватись в залежності від курсу долара. Бувають часто акції, от як зараз на жов-, в жовтні на метр сорок акція. Тому не забувайте, звертайтесь, завжди на зв'язку, даємо відповідь, швидко, оперативно відправляємо. Коментарі, як завжди, внизу.